Знаєте, що я вам скажу? Нехай весь світ зараз почекає і послухає, що вам скажу. А я вам скажу, люди, дякую. Я просто щойно отримала таке повідомлення, яке просто мене трухануло спочатку. Потім визвало в мене просто неймовірне бажання творити, радіти, посміхатися, дарувати любов. Слухайте, от наскільки енергія віде, іде, іде від моїх людей до мене і від мене до моїх людей. Звичайно, я не стодоларова купюра, мені, я не всім підходжу, але те, що я отримую від тих людей, а, які мене відчувають, це щось неймовірне. Тому це маленька сторіс вам нагадати і сказати, що я вам дуже дякую за довіру. Я вам дуже дякую за те, що ви обираєте мене, за те, що ви цінуєте мою допомогу вам, цінуєте це всім своїм серцем. Коротше, обіймаю кожного з вас і щиро дякую, що ви зі мною. À très bientôt.